Вітаю! Зараз ми подивимося, чи є негативна магічна дія на тому, хто дивиться це відео. Так, скажіть, будь ласка, вищі сили, чи є негативна магічна дія на тому, хто дивиться це відео? Також можуть бути присутні діти. Так, є магічна дія. Верховна жриця, ось вона вийшла. Карта сили. Так, це дія якоїсь людини, яка не розуміє насправді, що вона робить. Вона робить всім страждання, і це просто так, і це, ну, такий, не, ну, така дурна якась людина. Так, це пряма напад, прямий напад. Це негативний магічний вплив, така агресія, ну вона по дурості. Так, це через якийсь суд може бути також, можливий суд. Суд через... Але у вас виходить вплав, ви не під цю дію не впадаєте. У вас виходить, ви відхилитеся від цього негативного магічного впливу. У вас все одно відкрита дорога, і ви ніби обходите ці всі напади магічні, що вам роблять. А що роблять, скажіть, будь ласка. Кошти. Це забирають гроші. Також тут задіян і християнський егрегор через церкву. Ну, такий вплив. Декілька людей, це не тільки одна людина, друга, одна дурна, друга агресивна, і це чоловік дуже агресивний. Вони самі також щось магічать, це все чоловік агресивний і ще одна людина, і в них самих, може, вони використовують самі також якісь ритуали роблять.
І це можуть бути навіть самі підходять до вашого будинку, щось підносять, якийсь підклад робиться. Оце також. Але у вас виходить, ви маєте або самі силу, або звертаєтесь до когось, що вам відкривають дороги, і ви захищені від цієї магії. Так, і у вас ви робите свою справу, вони свою, і така боротьба, напружений стан, можливо, така виснаженість від цієї боротьби. Але того, що вони хочуть, у них не виходить. Немає сили на вашу силу чи на ваш захист, те, що ви робите. Так, ви захищені, на коні у вас, ну, ви спокійні, можливо, ви навіть знаєте, хто це. Просто дивитесь на них так. Ой, на майбутнє також виходить жінка. Тут щось пов'язано або з розлученням у суді. Має бути суд, розлучення. Ця ситуація, ну, має бути швидше, але тут також є магічна дія ще на те, що хтось уповільнює ваше розлучення у суді. І це приносить вам дуже важкі страждання. Вам треба швидше розлучитися, а це сповільнення приносить вам страшні страждання. Так, але ця мрія здійсниться, ви розлучитесь все одно. Ніщо їм не допоможе ця магія, все одно розлучитеся. Так, тут все ще є. Дуже вийшли всі маги, всі карти, які є в колоді, що позначають магічну дію, вийшли в цьому розкладі. Це неймовірно. Верховний жрець, верховна жриця, карта сили, карта отшельника і, ну, це дивовижно. Все показали нам. Є також якась людина. Це зробили. Так, дивіться, до вас йде чоловік по вашій долі. Він дуже хороший, багата людина. Це ваша доля. Він має до вас прийти. Він вам навіть пише, ви інколи від нього получаєте якісь звістки, отримуєте якісь смски чи щось ви спілкуєтесь. Але вам щось зроблено так.
Якийсь родич чи щось таке вам заказав на одиночество, на те, щоб ви були самі одинокі, і те, що по долі вам одвернули оцього чоловіка. Може, ви жінка і вам іде чоловік. Друга половина. Так, його відкрита дорога, він все одно до вас прийде. Так, мусить прийти, але ось вийшла закрита дорога. Добре, це ми зараз все будемо забирати. Дуже важко вам йти по житті, стільки негативу. Він вас, ну, ви знаєте про це, ви, може, десь до когось зверталися, але все одно вам забирають силу, закривають дороги. Це все ми забираємо, заперечую. Ці закриті дороги заперечую. Оцих ворогів, можливо, це із минулі якісь старі друзі або дуже родичі можуть бути. Заперечую також. Заперечую повністю ці всі підклади, все, що зроблено. Заперечую, анулірую, анулюю, більше не працюють. Так, припиняється ця боротьба, заперечую. Легше вам йти по житті, вам не прийдеться більше викручуватися, заперечую, відкриваю дороги легкі. Так, оці всі, хто зв'язували, заперечую, ваші мрії здійснюються, до вас іде все, що вам потрібно у житті, легко, без препон. Також ми заперечуємо все, от все, що на одинокість. Більше ви не одинокі людина, ви маєте другу половину, партнера по житті, допомогу і більше немає відчуття одинокості. Так, заперечуємо цю одинокість. Дорога відкрита до другої половини. Так, ще я не подивилася цю тьотю Мотю. Так, тут хтось, по-перше, робив, що на розлучення і на те, щоб ви були одинокі, це також я заперечую. Вінець цей. Так, заперечую цю відьму. Вона у вас в голові, може болить голова через це. Так, страждання нема. Те, що вам треба розлучення, ось я вам кладу його, якщо воно треба. І взагалі, щоб у вас не було ніяких препон. Заперечую. Зараз ми подивимось, треба чи не треба. Так, треба, це свято. Добре.
Вищі сили. Зараз ми перекриємо весь цей негатив, весь негативний вплив. Так, голова болить, заперечую, більше не болить голова, заперечую. Більше впливу негативного нема. Відкриваємо дороги. Все, що закривали, відкриваємо, перекриваємо, закриваємо повністю ворогів, відвертаємо. Всіх ворожі плани відвертаємо. Відкриваємо дороги на фінанси. Так, це є агресивні дуже люди. Вони навіть, може, вам зроблений був приворот, чи ну, якусь також магію до вас робили в минулому. Так, ми цих людей забираємо туди, заперечуємо, так, перекриваємо все. Відкриваємо дороги до відродження, до відновлення. Так, була закрита тут також. До вас прийде ваша друга половина. Відкриваємо дорогу до здійснення всіх мрій. Угу. Ось фортуна. Так. Перекриваю, перекриваю. Більше нема ніякого негативного магічного впливу на того, хто дивиться це відео. Відсікаю всі крадніки, відсікаю всі привороти, відсікаю стяги, мороки, знімаю. Відкриваються дороги на кошти, відкриваються дороги на любов, відкриваються дороги на здоров'я, відкривається здоров'я на магічні дії. Більше нема ніяких перешкод на долі того, хто дивиться це відео. Весь негатив, що робили вороги, повертається тому, хто робив, не на переклади, а на самих заказчиків. Лягає повністю. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили, ангелів-охоронців, духів рода, закликаю захистить того, хто дивиться це відео. По Верховному суду прошу весь негатив, що робився, тому, хто дивиться це відео, повернути тому, хто робив, не на переклади, а на самих заказчиків. Буде так, буде так, буде так.
І прошу, відверніть на віки вічні і заберіть із енергетичного поля всіх негативних людей, ворогів, хто негатив робив, хто зла бажав. Заберіть, відверніть по іншим дорогам, шляхам, хай ідуть, тікають від цього, хто дивиться це відео. Буде так, буде так, буде так. Все, дороги відкриті. Знімаю повністю. Більше нема перешкод. Да буде все сказане, здійснене. Ой, так. Перешкоди всі забираються, дороги відкриваються. Більше нема до вас ворогам діла, вони зайняті своїми справами, а ви щасливі йдете далі. Буде так. Дякую за увагу.